У Лілі та Джейн грандіозна ідея – власний будиночок на дворі. Подруга, це буде справжній маєток. О, ні, ми зведемо палац. Починаємо негайно. Спочатку встановимо стіни, а потім займемося дахом. Це що таке? Тільки дощу зараз не вистачало. Хочеш у дім, Джейн. Це нечесно. Погода зруйнувала усі плани. Лілі, ти думаєш про те ж, про що і я? Точно, підвісний будиночок просто у кімнаті. Тільки уяви, затишний куточок просто під стелею. О, так, і прикрасимо його як слід. Все буде рожевим та пухнастим. До роботи негайно. І спочатку декоруємо стелю у кімнаті. Нехай вона буде схожою на небо. Цієї тканини має вистачити. Фіксуємо блакитний фатин до стелі. Використовуємо двосторонній скотч. Джейн, тримай! Ось що означає командна робота. Подруго, і це не забудь. Світлодіодна стрічка. Чудова ідея. Кімнатне небо ще й світиться. Що більше світла, то краще. Неймовірно, нова повітряна стеля має дуже гарний вигляд. Джейн, ми це зробили, але роботи ще багато. Не розслабляємось. Треба винести меблі. Геть усе зайве. Незабаром тут буде зовсім інший інтер'єр. Ура! Будмайданчик розчищено. Що далі? Джейн, нам потрібен газон. Слушно, Лілі. Розстелимо трав'яне покриття. Галявинка майже готова. На вигляд ніби справжнє подвір'я, правда? А тепер найцікавіше. Робимо основу для підвісного будиночка. З'єднуємо два дерев'яні піддони. По кутках прикручуємо ланцюги, саморізи плюс шуруповерт. Ось рецепт надійного кріплення. Лілі, тепер ти. Це легко. І завдання виконане. Залишилося тільки підвісити піддони до стелі. Легко. А зараз випробуємо наш будиночок, і він проходить перевірку на міцність. Лілі, а що робити зі стінами? Джейн, у мене є ідея. Знадобиться зовсім трохи дощок. Відміряємо та розрізаємо. Тепер можна зібрати каркас для майбутніх стін. Майже конструктор. Тільки без шуруповерта не обійтися.
І всі балки вже на місці. Настав час подумати про дах. Нехай він буде трикутним. Лілі, дій! А з чого виготовлятимемо стіни? Ясна річ, із картону. Це швидко та зручно. Фіксуємо стіни скобами. Навіть цвяхи не потрібні. Меблевий степлер – ідеальний винахід людства. А все зайве можна прибрати канцелярським ножем. Картон – найкращий будматеріал. І двері вже на місці. Залишилося лише прорубати кілька вікон. Джейн із цим впорається.
Wow!
А зараз ставимо на місце дах. Лілі, допомагай! Ура, будиночок майже готовий. А далі у будівничому плані цегляний декор. Джейн, дивись, що у мене є. Ножиці до роботи. Нарізаємо утеплювач смужками, а потім ділимо на маленькі цеглинки. І цемент нам не потрібен. Креативні будівники використовують термоклей. Перша цеглинка вже на місці. Продовжуємо. Завдання нелегке. Потрібно обклеїти цеглою весь будиночок. Але працювати у дуеті набагато веселіше. Ми це зробили, Джейн. Доволі непогано. А тепер беремося до фарбування. Зробимо цеглинки рожевими. Це найкращий колір для підвісного будиночку. Робота кипить. Головне не пропустити жодної цеглинки. Ова, будиночок стає все кращим. Поки Лілі закінчує зі стінами, Джейн займеться дахом. Надамо йому черепичної форми. Вдалося чудово. Джейн, а тепер шпалери. Вперед, подруго. З таким декором ніхто й не здогадається, що у будиночку картонні стіни. Клеїти шпалери легко. Подруги вже закінчили. Лілі, як гарно!
Wow!
Цьому квітковому вінку саме місце над дверима. А у будиночку не вистачає килимка. Джейн, лови! Килимок чудово вписався в інтер'єр. А ще поставимо тут тумбочку. І кілька милих дрібничок, звичайно, з ними набагато затишніше. А тепер розпочинаємо операцію «М'якість». Крісло-мішок вже тут. Диванні подушки давайте дві або навіть чотири. Плюшевому восьминогу найпочесніше м'яке місце. Тепер це будиночок підвищеного комфорту і ще більше зелені. Лілі залишилося розібратися з фіранками. Нехай вони будуть також рожевими. Такі милі. Чудово вийшло. А стелю прикрасимо синім фатином. Потрібно акуратно підіткнути всі краї.
Ідеально. А що ж зробимо зі світлом? Лілі вже все продумала. Нам не потрібні лампочки. Це дуже просто. Є ж нічник. Кріпимо його до стелі і готово. Все йде за планом. Почали з піддона, а закінчили цілим будиночком. А це що таке? Нитки не повинні лежати без діла. Джейн, є одна ідея. Ми виготовимо м'який килимок, і це дуже просто. Намотуємо нитки на пальці і робимо маленькі клубочки. Дивися і вчися, Джейн. Перетягуємо клубочок ниткою. Ось так. А тепер розрізаємо по краях. Вуаля, нам вдалося виготовити помпон. Зробимо більше таких пухнастих клубочків. Як чарівно, але ми ще не закінчили. Декоруємо помпонами цей непоказний гумовий килимок. Прив'язуємо клубочки нитками. Ряд за рядом. Що яскравішим буде килимок, то краще. І райдужний килимок уже готовий. М'яко, як на хмаринці. Будиночок готовий зустрічати гостей. Але фантазії немає меж. Лілі нам терміново потрібна гойдалка. Ось із чого ми її зробимо. О, так, і нам знадобиться міцна мотузка. Протягуємо канат через основу до самого вузлика. Але сидіння вдається занадто жорстким. Зараз виправимо. Дякую, Лілі, так набагато краще. А інший кінець мотузки закріпимо на стелі. Вдалося, все працює. Лілі, я перша. Отак, гойдалки працюють як треба. Джейн, не будь жадібною, тепер я. Як скажеш, подруго. Юху, люблю гойдатися на гойдалці. Лілі, у нас проблема. Навколо будинку геть порожньо. А ця квітка дуже нудна. Джейн, це легко виправити. Виготовимо паперову пальму. Я покажу, як саме. Складаємо аркуш гофропаперу. Обрізаємо. А потім робимо надрізи вздовж краю. Чудово! Залишилося лише посадити заготовки на дріт. Надаємо їй форму гілки. А згори паперовий лист. І не забудемо зафіксувати конструкцію скотчем.
Листя ніби справжнє. Тільки рожеве. Зробимо їх якомога більше. А власне пальма буде з дерева. Посадимо рослину у цей горщик. Лілі та Джейн природжені садівниці. Кріпимо до ствола пальмові гілки. Паперовий скотч завжди рятує. І наша пальма вже розквітла. А що, якщо вона світитиметься? Обмотуємо стовбур світлодіодною стрічкою, а зверху білий фатин. Казкове деревце готове. Поставимо пальму на видноті. А все нудне нехай залишиться за бортом. Вмикаємо світло, має чарівний вигляд. Лілі, це треба відсвяткувати. І як щодо смаколика, із задоволенням. Лілі, рано ми приготуємо фондю. Не хвилюйся, це недовго, обіцяю. Розрізаємо порожню бляшанку і ставимо всередину свічку. А зверху буде чашка нагріву. Тут ми розтопимо шоколад. Запалю, Лілі. Зовсім трохи, і шоколад стане м'яким. А поки що можна підготувати зефір. Спочатку шоколад, а потім яскрава посипка. Частування готове. Час налітати. Смакота. Пікнік у власній кімнаті – це весело. І аромат смаколиків рознісся околицею. У нас гості? Ова, підвісний будиночок, круто! У вас що, землетрус? О, ні, це лише Джесіка. Швидше до нас, подруго, пригощайся.
Mmm.
Зефір та шоколад – це і є щастя. Це ж гойдалка! А можна мені? Звичайно, Джес, не соромся. Юху! Гойдалка у кімнаті – ідея на мільйон. Але настав час провести екскурсію будиночком. Він наче пряниковий палац.
Oh.
Почувайся, як удома, подруго. І всередині ще краще, аніж зовні. Який стиль, який дизайн. Навіть фіранки є. І все таке м'яке. Підвісний будиночок – це мрія.